Вітаю, друзі! Ви потрапили за адресою. Якщо ви шукаєте просте та зрозуміле пояснення DeepSeek R1, то ви прийшли в потрібне місце. Уявіть собі модель ШІ настільки просунуту, що вона кидає виклик тому, що ми вважали можливим. DeepSeek R1 – це не просто ще один ШІ. Він ламає бар'єри, і більшість людей навіть не усвідомлюють, що робить його таким особливим. Що робить DeepSeek R1 унікальним? Як він працює порівняно з іншими моделями ШІ? І, найголовніше, що це означає для майбутнього ШІ. Уявіть собі світ, де машини не просто розуміють ваші питання, а й вловлюють глибокий сенс, що стоїть за ними, дозволяючи більш інтуїтивне та ефективне спілкування. DeepSeek R1 розроблений саме для цього, що робить його потужним інструментом для покращення взаємодії людини та машини. Ця система ШІ може аналізувати складні дані, розуміти природну мову та спілкуватися з нами майже по-людськи. Уявіть собі ШІ, який співпрацює з нами, навчається на нашому досвіді та постійно вдосконалює свої здібності, щоб краще служити нашим потребам. Традиційний ШІ часто стикається з труднощами у складному мисленні. Він може мати успіх у конкретних завданнях, але зазнає невдачі, коли стикається з багатогранними питаннями, що потребують багатоступеневого мислення. Ось де DeepSeek R1 справді сяє. DeepSeek R1 використовує революційний підхід, який називається мислення ланцюжком міркувань, який дозволяє йому розбивати складні проблеми на менші та керовані етапи. Цей підхід, у поєднанні з навчанням з підкріпленням та дистиляцією моделей, дозволяє DeepSeek R1 навчатися та адаптуватися як ніколи раніше. Уявіть, що ви складаєте пазл. Ви починаєте з вивчення шматочків, шукаєте краї та кути, а потім поступово просуваєтесь до центру. Кожен встановлений фрагмент наближає вас до повної картини. Ви ж не кидаєтесь одразу до рішення. Ви аналізуєте елементи, розглядаєте різні підходи, а іноді навіть робите крок назад, щоб переглянути свою стратегію. Цей методичний процес надзвичайно важливий. Кожен крок базується на попередньому та створюючи ланцюжок міркувань, який приводить вас до остаточної відповіді. Такий покроковий підхід гарантує, що ви розумієте, як кожен елемент вписується в загальну картину. У цьому і полягає суть мислення ланцюжком міркувань. Це спосіб мислення, який розбиває складні проблеми на керовані частини, дозволяючи вам систематично вирішувати кожну з них. DeepSeek R1 відтворює цей процес мислення, подібний до людського. Він не обмежується наданням відповіді, він проводить вас через етапи міркувань, які він використав, щоб дійти цієї відповіді.
Замість того, щоб видавати один результат, він генерує ряд проміжних етапів міркувань, точно так само, як це робимо ми. Це робить процес прозорим та легшим для розуміння. Це дозволяє DeepSeek R1 вирішувати складні питання з дивовижною точністю. Розбиваючи проблему на частини, він може ефективно обробляти кожен компонент, що призводить до більш надійного рішення. Більше того, він надає чіткі та зрозумілі пояснення своїм відповідям. Це не тільки допомагає перевірити рішення, а й навчатися та розуміти сам процес вирішення задач. Уявіть, що ви вчите дитину кататися на велосипеді. Спочатку дитина невпевнено балансує, їй потрібна тверда рука батьків, щоб направляти її. Батьки не просто надають фізичну підтримку, а й підбадьорюють словами, допомагаючи дитині здобути впевненість. З часом дитина починає опановувати їзду, робить менше помилок і рухається все більш плавно. Ви направляєте, підбадьорюєте і, що найголовніше, дозволяєте навчатися на своїх помилках. Кожне падіння, кожен неправильний поворот керма – це можливість для навчання. Дитина вчиться тримати рівновагу, повертати та крутити педалі методом спроб і помилок, поступово вдосконалюючись з кожною спробою. Роль батьків надзвичайно важлива, але поступово знижується по мірі того, як дитина стає більш вмілою. Це принцип навчання з підкріпленням. Подібно до дитини, яка вчиться кататися на велосипеді, система ШІ навчається роблячи. Вона пробує різні дії, отримує зворотний зв'язок і використовує цей зворотний зв'язок, щоб приймати більш обґрунтовані рішення в майбутньому. Процес носить ітеративний та безперервний характер, що дозволяє ШІ вдосконалювати свої навички з плином часу. DeepSeek R1 навчається, взаємодіючи зі своїм оточенням. Він не обмежується слідуванням заздалегідь запрограмованим інструкціям. Він досліджує, експериментує та навчається на результатах своїх дій. Ця взаємодія має вирішальне значення для ШІ, щоб зрозуміти складнощі своїх завдань та свого оточення. Він отримує зворотний зв'язок про свої дії та використовує його для підвищення своєї продуктивності з часом. Зворотний зв'язок може бути позитивним, підкріплюючи гарні дії, або негативним, перешкоджаючи поганим діям. Цей цикл зворотного зв'язку має важливе значення для навчання та адаптації ШІ. Цей процес безперервного навчання дозволяє DeepSeek R1 адаптуватися до нових ситуацій та ставати все більш компетентним у своїх завданнях. Подібно до дитини, яка зрештою опановує велосипед, DeepSeek R1 стає більш спроможним та ефективним, готовим впевнено вирішувати нові завдання. Уявіть майстра, який передає свої знання учневі. Учень спостерігає, навчається і в результаті сам стає майстром своєї справи. Це схоже на дистиляцію моделей.
DeepSeek R1 використовує знання більших та складніших моделей ШІ. За допомогою процесу, який називається дистиляція моделей, DeepSeek R1 навчається на досвіді цих великих моделей, переймаючи їх знання та здібності, залишаючись при цьому обчислювально ефективним та доступним. DeepSeek R1 – це не просто чергова система ШІ, це погляд у майбутнє штучного інтелекту. Його здатність міркувати, навчатися та адаптуватися відкриває світ можливостей. Уявіть собі DeepSeek R1, який допомагає лікарям ставити більш точні діагнози, персоналізує освіту для кожного учня або пришвидшує наукові відкриття, аналізуючи величезні масиви даних. Потенційні можливості DeepSeek R1 безмежні. DeepSeek R1 знаменує собою переломний момент у революції штучного інтелекту. Його людиноподібне мислення, здатність до безперервного навчання та можливості обміну знаннями прокладають шлях до майбутнього, де ШІ розширює наші можливості безпрецедентним чином. І це тільки початок. Приєднуйтесь до нас у дослідженні захопливого світу DeepSeek R1. Залишайте свої питання та думки в коментарях нижче і давайте разом поринемо в майбутнє штучного інтелекту. Дякуємо, що приєдналися до нас у цій подорожі по DeepSeek R1. Будь ласка, ставте лайки, діліться цим відео та не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові випуски.